Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену видатному фізику-теоретику, лауреатову, лауреатові Нобелівської премії тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Льву Давидовичу Ландау, який зробив значний вклад майже у всі розділи теоретичної фізики, автор класичної праці про діамагнетизм вільних електронів, теорії надплинності рідкого гелію та багатьох інших. У Харкові Лев Давидович керував, керував теоретичним відділом Українського фізико-технічного інституту, одночасно завідував кафедрами теоретичної фізики в Харківському інженерно-механічному інститутові та Харківському університеті, створивши передову школу радянської теоретичної фізики. Монета була введена в обіг Національним банком України вісімнадцятого січня дві тисячі восьмого року. Номінал монета має дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу, масою дванадцять цілих вісім десятих грами, діаметром тридцять один міліметр. Тираж монета має тридцять п'ять тисяч примірників. Гурт у нас, ви бачите, рифлений. Тож розпочнемо з роз-, розгляду аверсу монети. Так. Е, значить так, друзі. Е, на аверсі монети зображено угорі, е, логотип банкнотно-монетного двору. Пардон, лого-, малий державний герб України, тризуб. Е, та напис півколом Національний банк України. Стилізована композиція. Функція розподілу електронів та іонів у неізометричній плазмі на тлі сонця. Унизу напис дві гривні та рік карбування монети дві тисячі восьмий, під яким логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так, перейдемо до реверсу монети. Ой, що таке, що нам застряло? Так, реверс. Як би так, щоб він виглядав чітко. Ось так, мабуть, да? Е, значить, е, на реверсі монети зображено портрет Льва Ландау та вертикально розміщені написи Лев Ландау ліворуч і тисяча дев'ятсот вісім — тисяча дев'ятсот шістдесят вісім праворуч. Ось така, друзі, монета дві тисячі восьмого року. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь, хто вперше. Далі буде. Гарного всім колекціонування!